Ворог продовжує атакувати Нікополь. Станом на ранок двадцять четвертого березня відомо про такі наслідки попередніх обстрілів. Пошкоджено багатоповерхові та житлові будинки, лікарню, дитячий садок, промислове підприємство та адмінбудівлю. Сталася пожежа, яку ліквідували рятувальники. На жаль, осколкових поранень зазнав тридцятип'ятирічний чоловік. Він знаходиться в стані середньої тяжкості. Не припиняли окупанти гатити і вихідними. Пряме влучання снаряда зруйнувало будинок пані Олени. Обстріл стався, коли вся родина була вдома. Дивом ніхто не постраждав.
Муж у меня инвалид. Как раз со спальни вышел, я его кормила. Дочка позвонила: мам, мы сейчас приедем. Я вышла сюда на кухню, вот это бахнуло. У меня просто все темное было. Слышу, что стекла сыпятся. И малой кричит: мама, ты где? Я говорю: на кухне. Мы сначала вообще не поняли, что его оглушило. А потом пошли туда, в залу. Он говорит, у нас уже ничего там нету, стенки нет.
Окрім комунальників, на допомогу родині прийшли сусіди та колеги. Без підтримки навколишніх в наших реаліях жити складно.
Хочу им сказать, кстати, спасибо и соседям, и всем. Не бросили. Сразу прибежали на помощь. Первый вопрос был: все живые? И все. Я говорю, все живые. Это все поприходили и помогали выгребаться. И
На цій вулиці немає жодного будинку з цілими вікнами. Ті мешканці, які не виїхали, розбирають завали та купи будівельного сміття. Від наслідків такого близького сусідства з окупантами жителі прибережжя стикаються чи не щодня.
От там, де, де мою розбили, вже чотири рази в те саме місце. Пару дронів і два прильоти артилерійських. Ну, так от, вони ж так вдоль берега тут.
Єлизавета Аркадівна саме зайшла в будинок, коли почула сильний вибух. Жінка й досі не може отямитись від пережитого. Вже давно пенсіонерка живе з забитими вікнами та боїться чергового прильоту.
И в этот момент так, так страшно. Такой удар, ну просто все, все, все посыпало, потолка у нас сыпалось, в, это, в ванной комнате посыпалась плитка, вот. В общем, короче, меня там, в общем, все тут трясло, как говорится, на это самое, на кухне.
Аби реальне життя нікопольців під щоденними обстрілами побачили якомога більше людей, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте наші відео.